Вітаю в ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. І, як завжди, сьогодні у випуску про найголовніше. Приїзд до Кам'янця-Подільського депутатів Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» завершився конфліктом між партійцями та громадянами, яких свободівці вирішили не пускати до зали. Важко сказати, кого було більше – бажаючих послухати нардепів чи самих членів партії «Свобода», бо місця в залі почали займати мало не за дві години до самої зустрічі. Обурені кам'янчани, які прийшли послухати Ірину Фаріон, вимушені були стояти під будинком культури. Їх вгамовувати намагались нардепи Олександр Мирний та Ігор Сабій.
Задавайте питання, готові відповісти. Народні депутати, от один народний депутат, от другий.
А чого ви боїтеся запустити їх?
Ми не боїмося, виходьте. Все, закрили двері. Спочатку зайшли дівчата, потім зайшли люди з дітьми, потім зайшли літні, потім зайшли заслужені вчителі і так далі, і так далі. За нашими даними, ви, я стояв перед вами постійно, і ви мене бачили, як і я вас. Нам сказали, що зал уже повний, куди пускати?
Обидва нардепи стверджують, що зал переповнений. Водночас продовжують пускати пенсіонерів та жінок, всім іншим зась. Ми теж заходимо всередину і бачимо вільні місця. Балкони взагалі порожні, хоча туди могли б поміститись всі, хто стоїть на вулиці. Щоправда, згодом з'ясовується, що «Свобода» орендувала лише саму глядацьку залу без балконів, оскільки, за інформацією директора будинку культури, їх використовувати не було можливості. Рівно о вісімнадцятій під оплески присутніх на сцену виходять Ірина Фаріон та Ігор Сабій. Першим виступає нардеп Ігор Сабій. У своїй короткій промові говорить, що президентська виборна кампанія стартувала, називає її брудною і кидає докір засобам масової інформації, називаючи їх підконтрольними. Кілька критичних висловів стосуються діяльності влади. Ігор Сабій дякує за увагу і запрошує до слова Ірину Фаріон, яка має презентувати свою книгу «Мовна норма. Знищення. Пошук віднова».
Заходячи до цієї зали, побачила, що поряд Шевченків пам'ятник, і згадала його геніальні слова: «Ми восени такі похожі, хоч крапельку на образ Божий». Направду, прийшла ця пора року, коли мимоволі мандруєш своїм внутрішнім світом, коли зупиняєшся перед щоденним бігом, коли розумієш, що справжнє життя – це заглиблення в те, що ти робиш, заглиблення в твої почуття, заглиблення у власну мету, заглиблення у високі життєві цінності. Коли їхала до вас, бачила вже, як Падає листя, і мимоволі згадала геніальний роман. Тут, мабуть, немало є філологів, які пам'ятають роман Володимира Дрозда «Листя землі». У цьому романі він вибудовує блискучу метафору листя землі як образу кожного з нас, опалого листочка, себто людини, яка обов'язково відійде за небокрай.
До свого довгого ліричного вступу Ірина Фаріон додає трохи філософії та поезії. Про політику і сучасність завуальовано говорить через мовну призму. Чиновників з Міністерства освіти, які слово «народ» намагаються замінити словом «населення», називає виродками.
Мені здається, що, власне, завдання нашого покоління полягає у тому, аби відновити цю неперервну лінію зв'язку поколінь, бо саме цей зв'язок поколінь творить сильну націю. Тому ці виродки від Міністерства освіти в першу чергу вилучають із стратегії розвитку освіти навіть сам термін «народ».
У цей час з вулиці чути шум. Люди намагаються прорватись до зали, їх не пускають зсередини юнаки, які тримають двері. За дверима розгортається конфлікт. Натовп не здається, а свободівці зі своєї сили тримають оборону. У хід ідуть балончики з невідомою речовиною. Присутні у залі починають вимагати, щоб двері відчинили. Ірина Фаріон не зважає на їхні вимоги і продовжує свою промову. Це обурює людей, і вони починають виходити з приміщення.
Це означає, дорога громадо, що ми з вами стоїмо на правильному шляхові. Це означає, що саме наше покоління цю правду витягує на поверхню. Це означає, що саме ми, вільні з вами українці, перетворюємо населення в націю. А населення на правду має покинути цю залу і покинути цю землю, і ми цьому активно посприяємо. Я вам шалено вдячна за це, що ви виносите свої тіла, бо душі тут зостануться. І спільно з душами ми продовжимо свою молитву. Тіла виносьтеся швиденько, щоби не залишилося перед після вас ще й поганого духу тут. Я думаю, що після цього ви проведете дезінфекцію цієї зали, щоб ця рабська і плебейська нечисть сюди більше не заповзала.
У цей час на вулиці з мікрофоном в руках вгамувати обурених людей намагаються нардепи Олександр Мирний та Ігор Сабій. Навколо них стоять молоді юнаки і правоохоронці. На адресу свободівців лунають звинувачення, що саме вони влаштували провокацію з використанням газових балончиків.
Ну ви ж спровокували. Ви ж спровокували. Ми були в залі. Ми були в залі. Ну,
Ну, і жінки були в залі. Більше ви нікого не пустили.
У цей час до будинку культури під'їжджає карета швидкої допомоги. Одній із учасниць танцювального колективу, яка у цей час тренувалась на другому поверсі будинку, від запаху газу стає погано і її забирають до лікарні. Натовп продовжує нервуватись.
Нам дуже сьогодні неприємно, що до нас всі прийшли в зал і нас не пускали, от двері закрили і не пускали чоловіків взагалі. Нам дуже це, шановні, неприємно це все було слухати і це все бачити. Ну, і от така у нас ситуація, що ми всі сьогодні в нервовому стресі.
Ну, від сьогоднішньої зустрічі в нас враження найжахливіші, тому що приїхали дійсно з пані Іриною на розмову. Ми добиралися от з людьми з села. Каже, що ми бидло. Як же ж з нами можна розмовляти, як депутат Верховної Ради нас називає бидлом? То яка може бути річ взагалі? І до жінки тягнути руки, бо тому що вони свобода, от тобі й свобода.
Ми українці і ми українську мову знаємо. Ми хотіли послухати про добробут. Вона приїхала на машині дуже шикарній. Но ми працюємо, от подивіться, і таких машин не маємо. А вона за щось має таку машину купити.
Після таких подій повертатись до напівпорожньої зали уже ніхто не хоче. І з настанням сутінок площа перед будинком культури поступово порожніє. Події в Кам'янці-Подільському одразу знайшли своє відображення на кількох інтернет-сайтах. В своїх коментарях Всеукраїнське об'єднання «Свобода» місцевих юнаків спортивної статури називає тітушками, висловлюється про їхню причетність до партії регіонів і стверджує, що саме вони спровокували конфлікт. Реагуючи на такі заяви, двадцять четвертого вересня члени громадської ради спільно з представниками спортивних шкіл міста запросили журналістів на прес-конференцію, щоб висловити свою позицію. Стверджували, що свободівці привезли на зустріч своїх людей, якими заповнили частину зали. Це підтвердив і директор будинку культури. Своє обурення висловили спортсмени. Кажуть, звинувачення на їхню адресу є безпідставними, а все, що відбувалось, було сплановано самими членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Звинувачують сьогодні в інтернеті, що газ пустили хтось з кам'янчан. Ну як же з кам'янчан? Хто, скажіть, от ви були, майже всі були журналісти на цьому заході. Хто з кам'янчан був замотаний шарфом, в медичних масках, з залізними трубами? У нас є відео, не скрите відео, ми не ховали за ними, то, де вони, от ми позбирали на сьогоднішній день, ми віддамо це відео журналістам, хто за бажанням там. У нас є відео, де вони виходять з залізними трубами.
Очевидці є, бачили.
А?
Очевидці є люди, які бачили це діло.
Да, є очевидно, та є на відео, є біля пам'ятника стоять за депутатом Мирним мальчик, який, очевидно, я думаю, що це може і він міг бути. Вибігає ці маски спецназа Балаклаві, стоїть за депутатом Мирним. Я кажу, ну подивіться, ну от же ж ваш парень вибіг в масці Балаклаві. Він швиденько її здирає і розказує йому, що Мирному все пройшло по плану. Що пройшло по плану? Що ви траванули людей газом?
Постійно на нашу адресу ми чули образи та обвинувачення <clears throat> в провокаціях, хоча ми прийшли на мирне зібрання і в сутичках з будь-ким <clears throat> не вступали.
А як культурні та цивілізовані люди уникали цих провокацій та ігнорували образи. Простоявши на вулиці півтори години, ми та люди, що також не були допущені на зустріч, зайшли в сусіднє приміщення, що не орендувалось народними депутатами, але там зустріли опір осіб з чорними пов'язками, які розпилювали газ, кидали в нас залізні труби та, <clears throat> та викрикували гасла «Смерть ворогам». Ми, тренери спортивних закладів, готуємо наших вихованців, які представляють наше рідне місто на змаганнях різних рівнів, включаючи чемпі... <clears throat> включаючи чемпіонати Європи та світу. Ніколи ворогами для міста та держави ми <clears throat> не були та не будемо. Лишається запитання, хто ворог? Директор Д Ю С Ш номер два Намігловський, зав філії Д Ю С Ш номер два Ліпковський, директор Д Ю С Ш номер один Кшемінський, директор Д Ю С Ш номер п'ять Лопатюк, президент Кам'янець-Подільської федерації тейквондо В Т Ф Чайка.
Орієнтовно сімнадцять тридцять в мене якраз вікна виходять на цей чорний хід, почув жваву розмову, подивився, ну, десь більше десяти чоловік всі двері. Спускаюся вниз. Хлопченята, по-другому не назвеш, тому що в мене внук уже в другому класі. Ви що тут робите? Хто відкрив? На дверях висів, ну нехай невеликий, але замок, люди добрі. Цей замок можу відкрити я і мій заступник в солдатській частині. Двері нараспашку, ну правда, там є скоба, закриваю на скобу. Де замок? Нема.
Я не є поняттям тітушки, як мене починали там називати. Да, я не кучерява людина. Але це не значить, що я бандит. І в нас вийшло всіх наших спортсменів, людей, які є поважними і дуже відповідальними на нашому рівні, і не тільки на нашому рівні, представляють нашу, нашу державу, представляють нашу. Цих людей починають обзивати тітушками. Мені дуже стидно за цих людей, які починають молодих людей заздалегідь вішати на них ярлики бандитів, тітушек, гопніків. Це дуже неприємно. І про яку молодіжну політику, про які відношення до спортсменів можемо говорити тоді при такому відношенні партії «Свободи» до нас, як до людей.
Я сиділа на п'ятому або на шостому ряду, ряді, ряду від сцени. Е, Почувши, що ззаді е, почались якийсь рух, почались крики, і вже е, коли до нас дійшло, дійшло, дійшов запах цього, м, цієї рідини, я, можливо, це був газ, е, я е, достала мікрофон, і вже почали люди виходити з приміщення. І, е, передбачаючи, що я не буду мати можливості задати питання, я достала мікрофон і хотіла задати Фаріон питання. Е, В цей час е, з передніх рядів е, хтось крикнув, в неї мікрофон. І чоловік п'ять-шість кремезних чоловіків накинулись на мен-, на мене. Мені прийшлось ховатись за сидіння, ззаді сиділи жінки, відбирати в мене мікрофон і дякувати, що біля мене сидів чоловік, який почав мене закривати. І таким чином ззаді жінки почали кричати: давайте сюди мікрофон. Я передала їм мікрофон, і таким чином я вже тоді почала говорити: будете мене бити, бийте, я жінка. І тоді вони, відно-, е, ну, вочевидь, зрозуміли, що це може бути кримінальна справа, що це буде злочин, і вони просто почали вступати зі мною в перепалку. От так дають нам свободу слова
Чомусь уже свобода нас розділила, це наші, це не наші. Я вже, вже ділити, як це ділити наш народ на своїх, не своїх, тим більше ми всі прийшли послухати, що ж будуть там говорити. Розділили, не пропустили. І е, почалось дійство, половина людей, причому і теж похилого віку, і я сидів біля жінок, які кажуть, кажуть, а чоловіків чому не пускають? Не, не зрозуміло зовсім.
Я жінка, я залишуся жінкою, але, ви знаєте, дуже неприємно було почути від такої поважної людини, що ми маємо душу лишити там, своє смердюче тіло винести. По-якому це?
Ну я ніколи не знав, шановні, що я не похожий на пенсіонера, що я на, на тушку похожий чи на кого, що я на спортсмена похожий і на диверсанта якогось. Я ж не знав цього. Ви розумієте? І це була провокація, підготовлена з чистої води. Ви подивіться відео, які були. Я був на дворі. Я не раз підходив до дверей. Оці молодики, які стояли нижче пам'ятника Шевченка за своїм в білім костюмі предводителем, вони стояли з трубами в руках.
Засуджуючи дії народних депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», обурена громадськість вирішила звернутися з відповідним листом до Верховної Ради. Як відреагують на це звернення кам'янчан парламентарі, покаже час.